Так от, щоб ви поняли оце слово блуддя, яке говорить Саша, у нас в Тернопільській області більше десяти тисяч інвалідів. Так от тепер порівняйте ту цифру, що одна з, один із другим, із п'ятдесят, да?
п'ятдесят тисяч, а не більше. п'ятдесят, так.
О, у вас, я, я ще ще, п'ятдесят тисяч інвалідів. Так от ви тепер ви порівняйте, коли людина читає, ми дали чотириста то, двісті то, це з п'ятдесяти тисяч. Вони дали двісті, триста, там чотириста чоловіка. Це ще добре, бо там ще й менші цифри. Тому це свідчить про те, що треба казати не так. А треба казати, в Тернополі потребуючих по тій-то, по тій-то причині п'ятдесят тисяч. Ми їм дали двадцять чоловікам за рік. Ну це трошки більше, у минулому році ми дали вісімнадцять чоловік. Це буде чесно і, і справедливо. Але це буде значити, що перед е, органами влади стоїть завдання. Бо вони ж то дали не всім. А коли вони сьогодні читають лекцію, скільки вони там дали, це означає, що їм треба зараз вішати ордена, тому що вони дивіться, скільки чоловік вони забезпечили. Тому всі оті цифри, які вони кажуть, розраховуйте із п'ятдесяти тисяч інвалідів.
Того, що сказав пан Володимир. Трошки буде дивно, але я захищу цих чиновників, якої в мене також любові немає жодної. Справа в тому, що потрібно, знову повертаємось до того, про що ми говорили. Не потрібно розбиратись з вторинним. Є первинні речі. Олександр, ну така модель. Розумієте, така модель, яка сьогодні існує. Вони діють в цій моделі, не будуть діяти в цій моделі, на їх місце вже черга стоїть. І все. Тут потрібно розуміти цю просту річ. Вони діють в тій моделі, яка твориться, яка створена. Тепер щодо того, що сказала пані Алла, що їй здається, що в нас здорове суспільство. Розумієте, суспільство, де немає любові, здоровим бути апріорі не може. Це хворе, це хворе суспільство, хворе, безнадійно хворе.
Яке подає себе здоровим, як
На превеликий жаль. І до того часу, поки ми не усвідомимо, а я так думаю, що в нас може ще й лишився трошки того часу, а може вже його і немає. Воно таким і буде. І будемо загнивати, прогнивати далі і далі і далі. І будемо діяти в тій совковій моделі, де е, керують завбазами, начальники цехів і так далі, і ставлення в них до держави і до людей таке саме, як на цих крепких производственників, розумієте? Їм основне, щоб був план, щоб був живий, здоровий їхній завод, а робітників винтики можна поміняти. А не поміняємо, ми запросимо вон, звідки завгодно.
З Китаю.
Тому і, і ще одне, одне буквально слово е, про те, що казав пан Олег е, Ющишин. Е, оце правило інваспорту якраз підтверджує це, про що казав я.
У нас створиться неправильна модель, неправильна система.
Як можна поміняти, щоб зробити? Це треба всю повністю державу ліквідувати, а нову начати.
Сто процентів. Сто процентів.
От і все. О, всіх.
Сто процентів. Тільки таким чином.
Три покоління треба, щоб зноїло, і тоді поставити нове.
Тому що, тому що оці точкові удари, я розумію і пані Галину, і тих панів з обласної, я ж повторюсь, вони діють в тих межах, в яких вони діють.
Оце буде здоров'я діти. О.
Все, крапка.
У нас є така людина, вона там щось з руками, в неї проблеми, але вона пише вірші. Слухайте, люди, вона пише вірші руками. Ми не розуміємо того, що ми говоримо. Сьогодні, наприклад, обласна адміністрація не сьогодні, десь пару років, зробила виставку вишивок в нашій, е, в гардеробі нашої обласної державної адміністрації. Ну, те вона зробила, зробила. Але що саме цікаво? Вишивки робили люди на візочку. Слухайте, вони їх що, ногами робили? Вони що робили, ті вишивки, очі, ну, як там, ну ще можна, чим там ще робити? Вони робили руками. А руки і в них працюють добре, і у всіх інших людей працює добре. От є була передача, по-моєму, десь там «Алло, ми іщем таланти», чи що, якесь таке, щось таке було. Виставили сліпу жінку. Ну, це було щось величезне, слухайте, сліпа жінка співає. Слухайте, вона що, очима співає? Вона співає горлом. Ви розумієте? І то оці... А, ще одне було. Повір у себе. Слухайте, ми зробили, значить, велику акцію, адміністрація там і так далі. Ми зробили акцію «Повір у себе», ми зібрали хворих дітей, і вони між собою співають, танцюють і так далі. А що це? А чому це так зроблено? Чому це має бути гетто інваліда, якесь повір у себе чи ще щось робити? Чому інвалід не має виступати, якщо він може співати, то він може співати і сліпий, чому він не виступає в інших конкурсах? Чому він не виступає в фестивалях? Чому нема цього? Чому цю саму сліпу дитину не беруть, де у шк... якісь фестивалі по школах, якось щось інше? Чому ту сліпу дитину не беруть? Чому того чоловіка не беруть на візочку, якщо в нього є талант? Чому, наприклад, та жінка, яка вишиває на візочку, в неї є в руках талант, то чому не зробити виставку її десь в якомусь, наприклад, там залі? Чи, наприклад, десь, от, коли де є от, виставки наших рукодільниць, чому виділяти?
Пану Олександру в першу чергу, і я дуже вдячна пану Володимиру, тому що мені як психотерапевту не дуже би хотілося перші промовити про те, що велика частина наших інвалідів страждає від такого розладу особистості, який називається нарцисизмом. І цей нарцисизм починає іноді виховуватися з немовлячого віку. Ось, ну, не пасувало би мені начебто про це говорити, бо це би кимось було, а їй буде витрактоване в коментарях так само, що я когось дискриміную, до когось я неправильно ставлюся, а когось я, в принципі, розглядаю через призму свого психотерапевтичного звикнутого бачення.
А що це таке нарцисизм?
Але, а це отака штука, коли е, я є оце таке велике, мені прошу дати, Я тим буду користуватися, прошу дати знов і ще раз, і, толь, і тільки я маю рацію, і тільки я роблю правильно, і ну, навіть якщо я роблю оце отак, але так я, нині я центр, і я весь час центр, і тільки я тут центр, і ви взагалі всі тут сидіть тихо, бо я центр.
Самолікування.
Так от, товариство, оце є проблема. Я, на жаль, мушу зазначити, що ця проблема є в державі, і характер України спеціалісти мого штибу визначили як нарцистичний характер. Так, у нас фасад красивий, ми на фасаді там туди-сюди і перетуда, всередині та порожнеча, яка дзвонить. Так от, для того, щоб це не відбулося, такі практики, дуже дякую Богу, і, можливо, Богові, а можливо через те, що я не сиділа на місці тоді, коли я зіткнулася з якимись проблемами, що я зараз є керівником цього закладу. Тому що так мені поталанило, що в цьому закладі я створила ту атмосферу, яка мені дала можливість, по-перше, набрати спеціалістів, а по-друге, робити саме те, що я вважаю, не дає можливості розвивати цей нарцисизм. Так, ми в чомусь є в конфлікті з нашими батьками, бо ми їх не допускаємо на заняття. Так, ми не, ми не взуваємо дітей в черевики, якщо в дітей здорові руки і вони можуть досягнути ними до ніг, до дитячих. Так, спеціаліст допомагає іноді сформувати оцю м'язеву модель, коли та рука ще ніколи не тягнулася до того черевика. Спеціаліст допомагає, але на якомусь етапі, коли бачить, що це вже є можливо, вже не допомагає. І тоді наступає цей психолог... ця психологічна конфронтація, під час якої дитина усвідомлює, що вона відповідальна за зав'язаний черевик. Дуже страшно, коли це усвідомлення виникає в дитини, в якій дев'ять років. А до того вона ніколи не чистила яйця зі здоровими руками і ніколи не зав'язувала собі черевиків, бо її мама з татом дискримінують, створюючи її, роблячи її отакою лялькою, якою вони цяцькаються. Бо мамі з татом допомагає це робити. Перепрошую, я працюю в цій структурі, ціла система, починаючи від когось, когось, когось.
Вся система. Вся система.
Я не скажу, що зі мною хочуть погодитися спеціалісти і керівники таких закладів, яким подібних до моїх. Зі мною не хочуть з тим погодитися. І я є прихильником інклюзивної освіти. Тому що якщо я сьогодні говорила про те, що хлопчика, який росте особистісно, необхідно подати вже в групу, в контакт, для того, щоб він набив свою власну гулю краще в чотири і п'ять років, ніж ту гулю він тріпнеться до стіни тоді, коли його мама з татом відійдуть.
У нас є така людина, вона там щось з руками, в неї проблеми, але вона пише вірші. Слухайте, люди, вона пише вірші руками. Ми не розуміємо того, що ми говоримо. Сьогодні, наприклад, обласна адміністрація, не сьогодні, десь пару років, зробила виставку вишивок в нашій, е, в гардеробі нашої обласної державної адміністрації. Ну, те вона зробила, зробила. Але що саме цікаво? Вишивки робили люди на візочку. Слухайте, вони їх що, ногами робили?
Вони що робили, ті вишивки, очі, ну, як там, ну ще можна, чим там ще робити? Вони робили руками. А руки і в них працюють добре, і у всіх інших людей працює добре. От є була передача, по-моєму, десь там «Алло, ми іщем таланти», чи що, якесь таке, щось таке було. Виставили сліпу жінку. Ну, це було щось величезне, слухайте, сліпа жінка співає. Слухайте, вона що, очима співає? Вона співає горлом. Ви розумієте? І то оці... А, ще одне було. Повір у себе. Слухайте, ми зробили, значить, велику акцію, адміністрація там і так далі. Ми зробили акцію «Повір у себе», ми зібрали хворих дітей, вони між собою співають, танцюють і так далі. А що це? А чому це так зроблено? Чому це має бути гетто інваліда, якесь повір у себе чи ще щось робити? Чому інвалід не має виступати, якщо він може співати, то він може співати і сліпий, чому він не виступає в інших конкурсах? Чому він не виступає в фестивалях? Чому нема цього? Чому цю саму сліпу дитину не беруть, де у шк... якісь фестивалі по школах, якось щось інше? Чому ту сліпу дитину не беруть? Чому того чоловіка не беруть на візочку, якщо в нього є талант? Чому, наприклад, та жінка, яка вишиває на візочку, в неї є в руках талант, то чому не зробити виставку її десь в якомусь, наприклад, там залі? Чи, наприклад, десь, от, коли де є от, виставки наших рукодільниць, чому виділяти?
Пану Олександру, в першу чергу, і я дуже вдячна пану Володимиру, тому що мені як психотерапевту не дуже би хотілося перші промовити про те, що велика частина наших інвалідів страждає від такого розладу особистості, який називається нарцисизмом. І цей нарцисизм починає іноді виховуватися з немовлячого віку. Ось, ну, не пасувало би мені начебто про це говорити, бо це би кимось було, а їй буде витрактоване в коментарях так само, що я когось дискриміную, до когось я неправильно ставлюся, а когось я, в принципі, розглядаю через призму свого психотерапевтичного звикнутого бачення.
А що це таке нарцисизм?
Але, а це отака штука, коли е, я є оце таке велике, мені прошу дати, я тим буду користуватися, прошу дати знов і ще раз, і, толь, і тільки я маю рацію, і тільки я роблю правильно, і ну, навіть якщо я роблю оце отак, але так я, нині я центр, і я весь час центр, і тільки я тут центр, і ви взагалі всі тут сидіть тихо, бо я центр.
Самовідтворення.
Так от, товариство, оце є проблема. Я, на жаль, мушу зазначити, що ця проблема є в державі, і характер України спеціалісти мого штибу визначили як нарцистичний характер. Так, у нас фасад красивий, ми на фасаді там туди-сюди і перетуда, всередині та порожнеча, яка дзвонить. Так от, для того, щоб це не відбулося, такі практики, дуже дякую Богу, і, можливо, Богові, а можливо, через те, що я не сиділа на місці тоді, коли я зіткнулася з якимись проблемами, що я зараз є керівником цього закладу. Тому що так мені поталанило, що в цьому закладі я створила ту атмосферу, Яка мені дала можливість, по-перше, набрати спеціалістів, а по-друге, робити саме те, що я вважаю, не дає можливості розвивати цей нарцисизм. Так, ми в чомусь є в конфлікті з нашими батьками, бо ми їх не допускаємо на заняття. Так, ми не, доз... ми не взуваємо дітей в черевики, якщо в дітей здорові руки і вони можуть досягнути ними до ніг, до дитячих. Так, спеціаліст допомагає іноді сформувати оцю м'язеву модель, коли та рука ще ніколи не тягнулася до того черевика. Спеціаліст допомагає, але на якомусь етапі, коли бачить, що це вже є можливо, вже не допомагає. І тоді наступає цей психолог... ця психологічна конфронтація, під час якої дитина усвідомлює, що вона відповідальна за зав'язаний черевик. Дуже страшно, коли це усвідомлення виникає в дитини, в якій дев'ять років. А до того вона ніколи не чистила яйця зі здоровими руками і ніколи не зав'язувала собі черевиків, бо її мама з татом дискримінують, створюючи її, роблячи її отакою лялькою, якою вони цяцькаються. Бо мамі з татом допомагає це робити. Перепрошую, я працюю в цій структурі, ціла система, починаючи від когось, когось, когось.
Вся система. Вся система.
Я не скажу, що зі мною хочуть погодитися спеціалісти і керівники таких закладів, яким подібних до моїх. Зі мною не хочуть з тим погодитися. І я є прихильником інклюзивної освіти. Тому що якщо я сьогодні говорила про те, що хлопчика, який росте особистісно, необхідно подати вже в групу, в контакт, для того, щоб він набив свою власну гулю краще в чотири і п'ять років, ніж ту гулю він тріпнеться до стіни тоді, коли його мама з татом відійдуть. Пану Олександру, в першу чергу, і я дуже вдячна пану Володимиру, тому що мені як психотерапевту не дуже би хотілося перші промовити про те, що велика частина наших інвалідів страждає від такого розладу особистості, який називається нарцисизмом. І цей нарцисизм починає іноді виховуватися з немовлячого віку. Ось, ну, не пасувало би мені начебто про це говорити, бо це би кимось було, а їй буде витрактоване в коментарях так само, що я когось дискриміную, до когось я неправильно ставлюся, а когось я, в принципі, розглядаю через призму свого психотерапевтичного звикнутого бачення.
А що це таке нарцитизм?
Але, а це отака штука, коли е, я є оце таке велике, мені прошу дати, я тим буду користуватися, прошу дати знов і ще раз, і, толь, і тільки я маю рацію, і тільки я роблю правильно, і ну, навіть якщо я роблю оце отак, але так я, нині я центр, і я весь час центр, і тільки я тут центр, і ви взагалі всі тут сидіть тихо, бо я центр.
Самовідтворення.
Так от, товариство, оце є проблема. Я, на жаль, мушу зазначити, що ця проблема є в державі, і характер України спеціалісти мого штибу визначили як нарцистичний характер. Так, у нас фасад красивий, ми на фасаді там туди-сюди і перетуда, всередині та порожнеча, яка дзвонить. Так от, для того, щоб це не відбулося, такі практики, дуже дякую Богу, і, можливо, Богові, а можливо, через те, що я не сиділа на місці тоді, коли я зіткнулася з якимись проблемами, що я зараз є керівником цього закладу. Тому що так мені поталанило, що в цьому закладі я створила ту атмосферу, Яка мені дала можливість, по-перше, набрати спеціалістів, а по-друге, робити саме те, що я вважаю, не дає можливості розвивати цей нарцисизм. Так, ми в чомусь є в конфлікті з нашими батьками, бо ми їх не допускаємо на заняття. Так, ми не, доз... ми не взуваємо дітей в черевики, якщо в дітей здорові руки і вони можуть досягнути ними до ніг, до дитячих. Так, спеціаліст допомагає іноді сформувати оцю м'язеву модель, коли та рука ще ніколи не тягнулася до того черевика. Спеціаліст допомагає, але на якомусь етапі, коли бачить, що це вже є можливо, вже не допомагає. І тоді наступає цей психолог... ця психологічна конфронтація, під час якої дитина усвідомлює, що вона відповідальна за зав'язаний черевик. Дуже страшно, коли це усвідомлення виникає в дитини, в якій дев'ять років. А до того вона ніколи не чистила яйця зі здоровими руками і ніколи не зав'язувала собі черевиків, бо її мама з татом дискримінують, створюючи її, роблячи її отакою лялькою, якою вони цяцькаються. Бо мамі з татом допомагає це робити. Перепрошую, я працюю в тій структурі, ціла система, починаючи від когось, когось, когось.
Вся система. Вся система.
Я не скажу, що зі мною хочуть погодитися спеціалісти і керівники таких закладів, яким подібних до моїх. Зі мною не хочуть з тим погодитися. І я є прихильником інклюзивної освіти. Тому що якщо я сьогодні говорила про те, що хлопчика, який росте особистісно, необхідно подати вже в групу, в контакт для того, щоб він набив свою власну гулю краще в чотири і п'ять років, ніж ту гулю він тріпнеться до стіни тоді, коли його мама з татом відійдуть. Пане Олеже, можна я відповім на ваше
Ну, ну чому вона гроші?
Бо нема.
запитання? Пане Олеже, можна я відповім на ваше запитання?
Ну, так, так.
Якщо мені вдалося в центрі реабілітації міста Тернополя побудувати отаку систему, я не робила це сама.
Угу.
Я робила це з тими людьми, які сюди прийшли і дозволили собі по-іншому відчувати. До мене сьогодні прийшли студенти після третього курсу і з острахом дозволили собі по-іншому відчувати. І кажуть мені, що ми не хочемо викладачку, щоб вона була присутня під час оцих речей, тому що вона цього не чує, не розуміє і не хоче розуміти. І ми не хочемо, щоб вона сюди приходила, сюди приходила. Тобто про що це йде мова? Мова йде про те, що хтось хоче щось змінити, а хтось хоче щось констатувати. І я вам скажу про те, змінювати складно. Складно змінювати.
Що може зробити головне управління? Що?
Все може зробити, все
Скажіть, що
Вам відповісти?
може зробити.
всім роздасть премії?
Ні, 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 чекай, ні, все може зробити.
Що ви таке говорите? Давайте.
Пане Олеже,
Чекайте.
Перепрошую, тут зараз
пане
Що таке говорите?
пані Лариса час.
Ні, ну не треба за гроші.